Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, ось ми і наблизилися впритул до одного з найбільших річних свят, до дня, коли ми вшановуємо воплочення Божого Сина. Слово стало тілом і замешкало між нами. Або, як співала наша давня колядка, Боже Слово взяло на ся тіло. Євангелист Матей, початок книги, якого ми зараз прослухали, писав своє Євангеліє насамперед для співвітчизників, для юдеїв. І на кожній сторінці свого послання до земляків він намагався переконати їх у тому, що Ісус, приречений Синедріоном на смерть, розіп'ятий і воскреслий, це і є отой самий Месія, задля якого були всі випробування в їхній історії. Він дає їм ключ для розуміння своєї обраності, для чого саме була обрана особлива земля, для чого був вибраний цей народ нащадків Авраама, Авраама, Ісака, Якова, імена яких згадуються сьогодні першими в переліку. І він навіть свій перелік будує так, щоб показати цю символічну симетричність кожного відтинку поколінь предків Ісуса. Двічі по сім, двічі по сім предків між Авраамом і Давидом, двічі по сім між Давидом і Вавилонським полоном, і двічі по сім між виходом з полону і приходом на світ Ісуса Христа. Чи було прочитане це послання? Очевидно, що деким так, не всіма. Але, на жаль, ми всі дуже погано сприймаємо, розуміємо і впроваджуємо в своє життя Боже послання. Бо очевидна річ, що Матей, звертаючись до тих, кого знав найкраще, цитуючи тексти, які, як він розраховував, знали юдеї, називаючи імена, які записані були в їхніх родових книгах, певна річ, що він звертався не тільки до юдеїв, він звертався до всіх нас, всіх, хто вірить в Ісуса Христа. І він дозволяв нам зрозуміти сенс не тільки пережитого предками, пророками, а багато в чому і сенс нашого життя, тих випробувань, вінцем яких стає прихід Христа. Він дає нам ключ, такий потрібний, потрібний для нас сьогодні. Бо скільки разів кожен із нас, та, мабуть, щодня запитує себе, для чого це все? Чому саме на моє життя це припало? Чому саме війна? Коли воно нарешті закінчиться? Скільки таких питань задаємо ми весь цей час? І очевидно, що без віри в Боже провидіння ці питання завжди залишаться у нас без відповіді. Зрештою, ми не можемо відповісти, як земні люди, на це. Але жодне випробування не дається без сенсу. І ті страждання, які переживали праотці, вигнання до Вавилону, недарма воно ставиться як одне з вододілів історії, перебування в єгипетському рабстві, поневіряння в пустелі, всі вони увінчуються цим днем, який майже ніхто й не помітив на землі, крім пастушків, які почули ангельський спів, і трьох приведених зі сходу мудреців, дня, коли Слово сталося тілом. І це ж не просто слово. Завжди, коли ми слухаємо цю фразу, зрозуміємо всю велич, неосяжну велич тієї творчої сили, яка вкладена у це поняття слово. Словом твориться світ. Слово – це той потік творчої енергії, який іде від нашого Творця і яким являється у видимий матеріальний світ все, що нас оточує, і ми самі. І ось це слово стає тілом і замешкає між нами. Не для того, щоб нас очолити, повести, не для того, щоб стати справді царем, як цього боявся Ірод, який зрозумів тільки одне, що троє мудреців віщують появу царя, що буде його Ірода конкурентом, його треба позбутися. Царське покликання Ісуса не в тому. Він цар всього світу, видимого і невидимого. Він втілює в собі ту верховну владу, до якої і маємо ми апелювати, шукаючи справедливості, коли у видимому світі цієї справедливості нам так жорстоко бракує.
Він приходить, щоб бути із нами, щоб показати, Бог не тільки не забув свого людства, Він приходить, щоб прожити людське життя, таке коротке, непомітне в перші тридцять років і таке яскраве в останні три роки, коли він ходитиме по Палестині і проповідуватиме добру новину, Євангеліє. В чому суть цієї доброї новини? У спасінні. Він приходить, щоб відкрити нам двері до свого царства. Він у своїх притчах часто говоритиме про царя, який спілкується із царедворцями, дає їм позичку на час, коли його немає, запрошує їх до себе на гостину, щоб підказати, отже вона, та найвища влада, яка в ті часи, в часи античності втілювалася в образі царя. Вона приходить до людей, запрошує, заохочує бути разом із ним. Як по-різному зустрінуть люди його. І те зло, яким обертається до нього, його родини, земний цар Ірод, воно тільки провіщає ті майбутні страждання, які зазнаватимуть християни, ті випробування, які мають вони проходити. Проходять і досі, бо і зараз, і в Африці, і в Південній Азії, навіть у донедавна католицькій Латинській Америці кожний день рясніє повідомленнями про вбивство, насильство, страти. І ми в нашій країні переживаємо вторгнення сили, яка не має нічого спільного насправді з християнством, попри те, що прикриває свої дії якимись оманливими гаслами. Це для нас випробування. Але зрозуміємо, що не випадково прийшло воно тоді, коли у нас почалася, вона ще не завершилася, тільки почалася у тринадцятому році найважливіша з усіх революцій в нашій історії – революція гідності. Бо саме вона, врешті-решт, і налякала диктатури цілого світу, які єднаються Північна Корея, Іран, Москва у протистоянні Україні. Бо тут виростає почуття гідності людини. А гідність людини полягає в усвідомленні того, що вона створена Богом на його образ і подобу, створена для творення майбутнього. І саме це є викликом усім силам зла у світі. І саме це є тим цінним, що ми можемо дати собі, наступним поколінням, що можемо у собі захистити.
Різдво випереджає сорокденний піст. І сьогодні останній день цього посту. З огляду на те, що на цей день, на, на вечірі Різдва Христового припадає неділя, суворий піст було перенесено на позавчорашній день, на п'ятницю. Але ми пам'ятаємо, що наші не такі вже й далекі предки за пару поколінь туди-назад ще суворо тримали посту цього дня, нічого не їли й не пили, аж до того, як зійде перша зірка. Ну, в наші дні це вже рідкість, на жаль. Але в той же час Різдвяний піст нагадує нам про необхідність у певні моменти уміти підпорядкувати свої тілесні потреби, тілесні пожадання духові, тому що є найважливішим. І зараз, коли в час війни нам хотілося б часом забути про те, що вона десь там іде, пожити мирним життям, ми маємо теж відчувати, що це для кожного з нас теж піст, час випробування. Як ми проживемо цей час? Чи ми подамося галасвіта десь з батьківщини, щоб забути про неї і вдавати, що десь там в Західній Європі чи за океаном Путін нас не дістане і ми можемо жити спокійно? Чи ховатимемося від повісток військкомати по всіх закутках? Чи ми будемо спокійно і впевнено переживати цей час, кожен на тому місці, де покличе нас Бог? Хто має сили, здібності, відповідний вік, зі зброєю в руках на фронті. Хто ні, тут, у більшому або меншому тилу, перебуваючи кожен на своєму місці, підтримуючи життєдіяльність наших міст, працюючи на виробництві, в школах, університетах, музеях, там, де необхідно підтримувати живий дух нашої країни, не давати ворогові зламати його. І це теж наш піст, наш внесок у майбутню перемогу. Не тільки перемогу над ворогом, який вторгся на нашу землю, а перемогу над нашою слабкістю, апатією, невибагливістю у виборах влади, безвідповідальністю і багато-багато чогось чим, що зрештою і обертається цими військовими випробуваннями. Обертається, коли ми втрачаємо свою ідентичність, оце відчуття власної гідності Божих дітей. Хай же і сьогодні, стоячи на порозі Різдва, ми Подумки позирнемо на Христа, на ясла, в які покладена дитина, і відчуємо, що Він приходить до нас, щоб бути з нами і зараз у цих випробуваннях. Сьогодні вранці я встиг глянути там на фотографію вертепу із Кельна, де у місті, яке колись було жахливо розбомблене союзниками під час наприкінці Другої світової війни, на вокзалі поставили ясла, а довкола зображення зруйнованих українських міст. Христос приходить у цей час до нас, зараз. Приходить у всій своїй дитячій безборонності, щоб показати нам, що кожен із нас має силу, силу дарованого Богом Духа, Духа мужності, витривалості, який необхідний для нас, щоб пройти і свій шлях до Різдва, і сміливо стати вже у майбутньому перед Христом, щоб увійти до Його того справжнього майбутнього царства, до якого він нас усіх кличе. Амінь. Слава Ісусу Христу!